Вітаю радіослухачів еф ем Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на цей наш канал, ставити свої уподобайки, коментувати наші відео, пропонувати нам теми до майбутніх розмов. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про те, що в Америці виборча кампанія майже добігає свого піку, і про це свідчать численні соціологічні дослідження, заяви її безпосередніх учасників. Чинна віцепрезидентка Камала Гарріс фактично сплутала всі карти такому фаворитові перегонів, екс-президентові, який знову ж таки балотується на ще один термін від республіканської партії Дональду Трампу. І ось е, з'явилося в інформаційному просторі інтерв'ю Дональда Трампа, яке він дав мільярдерові і доволі екстравагантному чоловіку Ілону Маску. Про це ми поговоримо з міжнародним аналітиком Максимом Несвітайловим. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Отже, Маск порозмовляв з Трампом, і ми почули, що кандидат у президенти ніяк не змінив своєї позиції щодо України. Усі ці публікації екс-держсекретаря Помпео, екс-прем'єра Британії Джонсона, які були безпосередньо адресовані Трампові, мабуть, пройшли мимо його вух. Чому?
Е, ну, стосовно його позиції, як завжди, судити достатньо складно, тому що Дональд Трамп – це ж людина заможня, а як людина заможня, у нього є не одна пара взуття, тому, як то кажуть, він дуже часто перевзувається. І робить він це стосовно, стосовно багатьох питань, стосовно України в тому числі, тому однозначно його позиції нам важко буде зрозуміти, важко окреслити, точніше так. Але поки що все виглядає, звісно, не найкращим чином, а особливо, якщо враховувати навіть не позицію стосовно України, хоча тут важливо два моменти окреслити. Перше, це те, що вочевидь, виходячи з заяв Трампа, він вважає, що України в НАТО не буде, і він збирається поладнати з Путіним. Він сказав, що коли він був президентом, вони добре ладнали, і він хоче продовжувати їх комунікацію, щоб налагодити між ними діалог конкретно. Що, звісно, чогось, що стосується засудження Російської Федерації чи підтримки України, ми не почули. Наскільки ці його слова будуть відповідати е, тим крокам, які він збирається робити, ми не знаємо. Але знову ж таки, це вже е, перетинає певні межі насправді логіки, коли, звісно, під час кампанії можна десь там накидувати якихось тез для різних аудиторій. Е, зрозуміло, що передвиборча кампанія і конкретно вже діяльність на посаді президента, вони можуть відрізнятись, але ну, потрібно хоч якесь розуміння, а не е, тобто відсутність програми, вона є абсурдною, і спиратись виключно на якісь припущення, ну це несерйозно. Нам потрібно будувати стратегію, нам потрібно розуміти, е, на, на що ми можемо хоч орієнтовно спиратись, як союзники Сполучених Штатів Америки. З Дональдом Трампом це зробити майже неможливо.
Ви згадали про різні аудиторії, і мені видалося, що це інтерв'ю Маска і Трампа було призначене конкретно для прихильників е, Трампа, але прихильників з доволі специфічних кіл, ну, наприклад, МАГА. До речі, Ілон також демонструє свою прихильність до всякого роду конспірології і до, власне кажучи, магістів. Е, скажіть, будь ласка, Чи, Тра... чи Маск, власне, оцим інтерв'ю взявся рятувати виборчу кампанію Трампа, оскільки, згідно з соціологією, Гарріс починає випереджати його?
Ну, перше, що це не зовсім було б логічно йому саме виключно на цю аудиторію спиратись в Твіттері, тому що у нього є своя соцмережа Truth Social, де всі його радикальні прихильники вже знаходяться, і вони будуть голосувати за нього при будь-яких обставинах. Для нього головний виклик – це схилити на себе аудиторію, яка сумнівається, штати, які коливаються, і такими заявами, ну, він аудиторію свою точно не, не зможе розширити. З приводу Маска, у нього там подвійна мотивація. Він і Трампа підтримує, він найбільший бізнесмен, який залишився, представник великого бізнесу, який підтримує відкриту кампанію Трампа, робить донати на цю кампанію. Е, і у нього, як, власне, дві мотивації: врятувати е, Трампа, допомогти йому виграти ці вибори. Безперечно, він, е, Маск, вважає себе найвпливовішим інфлюенсером у світі, і він, ну, близький до цього насправді, особливо таким він був протягом там останніх років, до останніх років півтори, коли він зовсім вже почав вдарятись в конспірологію, посилати усіх в дупу і так далі. Ну, я прямо цитую, це він навіть грубіше казав, я маю на увазі до великих рекламодавців, які пішли з його платформи.
І плюс у нього є свої політичні амбіції, вочевидь, його комплекс месіанства вже не вміщається в рамках цієї неформальної публічної діяльності. Він хоче в Білий дім. Він сам сказав, що він хоче адміністрацію президента, і Дональд Трамп сказав, що ти класний економіст, ми будемо раді бачити тебе в команді. Тобто тут є ще ось такий інтерес, мож, інтерес можливо, так, Маск хоче вірватися в політику і в майбутньому сам балотуватись в президенти Сполучених Штатів Америки, я цього не виключаю.
Ви знаєте, я просто згадую, ну, заяви Маска кількамісячної давності, коли він бив себе в груди і казав, що він не підтримуватиме жодного з кандидатів. А зараз отака яскрава підтримка. Більше того, ну, ми знаємо заяви Трампа, який, е, власне кажучи, хотів обмежити виробництво автомобілів, ну, на, на електроприводі, тобто знаменита масківська Тесла. От. Що, що за дивні зигзаги?
Ну, Трамп оточив себе людьми, які не мають стійкої моральної позиції та орієнтирів. Його віце-президент – це людина, яка кілька років тому називала його сучасним Гітлером, а усіх його прихильників ідіотами і бовдурами і іншими словами. Але тепер Джей Ді Венс – віце-президент Дональда Трампа. Так само Ілон Маск, він неодноразово погано висловлювався про Трампа, говорив, що тому пора закінчувати з кар'єрою. І Трамп також погрожував там Ілону Маску, тепер вони партнери. Ну, Маск розуміє, що для нього це зараз, ну, що він єдина надія Дональда Трампа. Якщо він згорне своє, свою фінансову і медійну підтримку, то Трампу взагалі буде надзвичайно складно просто продовжувати цю кампанію. Він розуміє, що Трамп буде йому вдячний. Більшість бізнесів Маска тримаються на державних дотаціях. От у мене на YouTube-каналі хтось мені приходив в коментарях і за критику Маска писав, що він нам надає старлінки, тільки завдяки йому ми маємо зв'язок. Кажу, дорогі мої друзі, ми маємо ці старлінки завдяки підтримці уряду Сполучених Штатів Америки, які заключили з Маском контракт і дуже щедро оплачують йому і старлінки, їх обслуговування і так далі. Тільки за, за рахунок цього ця його ініціатива і вистрілила, і всі його ініціативи, які урядом не підтримуються, в результаті загинаються, так само, як і ці всі е, хайперлупи і так далі, які виявились просто фантазією і пшиком. Тому так, він сподівається, що враховуючи падіння його, серйозне падіння акцій, і те, що потенціал компанії для економічного зростання катастрофічно зменшується, в тому числі Тесла, її капіталізація починає падати, конкуренти наступають на п'яту, тепер вони вже не єдиний такий великий виробник електромобілів, підтискають китайці, традиційні марки автомобілів масово пускають електроваріанти, тому капіталізація Тесли не буде зростати. SpaceX тримається фактично виключно здебільшого на державних дотаціях і державних замовленнях, тому що космос – це штука надзвичайно дорога. Про SpaceX я вже говорив, Tesla говорив, власне, Twitter після того, як він його купив і перейменував в X, також з капіталізації в понад сорок мільярдів скотився до п'ятнадцяти мільярдів, здається, то й менше. Суперкрутий економіст, вообще просто огонь. Всім би так грамотно вести свій бізнес. Тому перемога Трампа – це для нього і можливість отримати якусь посаду і реалізувати свої такі амбіції, плюс можливість отримати збільшення державних дотацій і підживити свій бізнес американською гривнею.
Дивіться, Трамп справді сказав, що Маск є великим економістом, коли той, власне кажучи, висловив свою, своє побажання працювати в адміністрації, але він висловився різкіше, він назвав його різником. Тобто він мав на увазі те, що Маск не, ніколи не зважає на вимоги профспілок і звільняє там свій персонал, ну, коли захоче і в тих кількостях, які вважає за потрібне. І з цього приводу навіть є вже новий скандал, там якась асоціація профспілкова вже і подала до суду до нього. Але це ж відвертає робітничу аудиторію від, скажімо, бажання голосувати за Трампа.
Це ще раз підтверджує мою тезу про те, що Трамп не стратег і у нього немає глобальної стратегії ні на ці вибори, ні в цілому. Варто пригадати, що він вже був президентом. Бо багато хто говорить, що подивіться, що там успішний бізнес, ага, успішний бізнес, який також будувався на грошах, в першу чергу, родини і неодноразово банкрутувався, але тим не менше, він був президентом. І він показав, що у нього немає стратегії, всі якісь його ініціативи е- стратегічні, вони не спрацьовували. Особливо, що стосується міжнародної політики, вона була катастрофічною, провальною. Жодної серйоз, жодного серйозного здобутку на міжнародній арені у Трампа не було. Жодного. Якщо хтось зараз е, зможе знайти такий здобуток, запрошую в коментарі, я потім зайду, почитаю і відповім. Але, ну, скажімо так, я, я в це питання заглиблювався. Все, чим займався Трамп, це і Північна Корея, це Близький Схід, в тому числі конфлікт у Сирії, це Китай, це Мексика, всюди він зазнав фіаско, абсолютно, і призвів до результатів, ну, до катастрофічного погіршення, особливо в Північній Кореї. Його піжонство завершилось тим, що ядерна програма ка ен те ер потужна як ніколи. Е, тому таке, і тут він, ну, слова вилітають з його рота, ні, нічим не, кон-, <laughs> не проходячи через якийсь фільтр е, розумової діяльності. Тут на, насправді це ж просто до нашого інформаційного поля доходять тільки якісь гучні події по типу інтерв'ю Ілону Маску. Але фактично кожного дня Трамп виходить з якимись заявами, і там кожна заява це просто... О, нещодавно, я розкажу це точно у нас, я ніде не бачив, щоб жодне ЗМІ про це писало в Україні, тому ексклюзивний матеріал. А, зараз слухачі і глядачі зможуть почути. Історія. Просто це підтвердження того, що, мені здається, у Трампа е, мізки на рівні, не знаю, семи, семи, семирічки якоїсь. Можливо, це якась деградація з ним відбулася, не знаю, але тим не менш. Слухайте історію. Як він працює технологічно по Камалі Харріс. Він розказав, що колись дуже давно летів у гелікоптері з мером Сан-Франциско, який є колишнім Камали Харріс. Вони зустрічалися, вона на той момент взагалі ще прокуроркою була, ще там ні віце-президентства, нічого не світило. Він каже, от ми летіли з ним в гелікоптері, і гелікоптер почав падати. І ми не знали, що ми виживемо, чи виживемо ми взагалі, і він повернувся до мене і сказав мені, знаєш, оця Камала Харріс, вона не така й хороша, вона взагалі жахлива. І там щось почав про неї погано розповідати. Просто уявіть собі рівень цієї маячні. Давайте я просто ще раз повторю. Він розказує, що летить з мером Сан-Франциско, який колись там зустрічався з Камалою Харріс. Їхній гелікоптер починає падати. Повторюсь, це ще взагалі до всіх виборів, до її політичної кар'єри, вона ще прокурор. І от гелікоптер падає, і от сидячи вдвох, цей мер Сан-Франциско повертається до Трампа, типу, уявляючи, що вони за мить, за мить до смерті знаходяться, і починає скаржитися на свою е, колишню. Ну, що, просто взагалі, ну, я, я коли це, це почув, я думаю, можливо, я щось в голові не так переклав.
Так.
Почав дивитись якісь американські там шоу, де розбирали цей момент. Виявляється, все правильно зрозумів. Це, це так і було.
Пане Максиме, я дякую вам за таку цікаву і смішну трошки історію. Ну, навіть не смішну, а е, трагікомічну історію, тому що маємо справу з ймовірним президентом США. Нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні був міжнародний аналітик Максим Несвітайлов. Нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» на хвилях еф ем Галичина ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.